Сьогодні у програмі «Професія ветеринар».
Ой, мамо рідна, тато хресний.
Дізнайтеся про складність професії.
Іноді мені тварин більше шкода, ніж людей.
Сьогодні пролікуємо собаку та перевіримо козу.
Лікар подивився, коза не вагітна.
Наймиліший випуск сьогодні в ефірі.
Страшно, але готовий.
Це телепроєкт «Професії», і сьогодні я, Сергій Нікішин, ветеринар.
Відкрий морду.
Я Сергій Нікішин. У звичайному житті я журналіст, та сьогодні стану на декілька годин ветеринаром.
Сергій буде зараз в ролі лікаря, але такого, який має не досить багато досвіду, і буде на своєму прикладі показувати, як він це робить, і запитувати в мене. Тобто, якщо будуть якісь помилки, або в власників будуть виникати помилки під час маніпуляції з тваринами, ви зможете побачити це і навчитися, як наступного разу правильно проводити лікування і якісно дотримуватися рекомендацій лікаря.
Допомагати мені у цьому буде професійний ветеринар Ольга Бойко.
Взагалі, шлях ветеринарного лікаря досить тяжкий, але сьогодні Сергій себе спробує в ролі терапевта, на наступний день в ролі анестезіолога і в ролі асистента. Зараз в нас тут є пес місцевий, який захворів. Вона два тижні була в лісі, у нас немає точної діагностики, і тому ми її лікуємо симптоматично. Собаці вже третій день ми даємо препарати і робимо внутрішньовенні інфузії.
Але спершу собаку треба витягнути з буди. І тварина дуже важка.
Ой, мамо рідна, тато хресний.
Кладемо собаку і даємо декілька хвилин заспокоїтися, але не собаці, а мені, бо дуже переживаю.
Іноді мені тварин більше шкода, ніж людей.
Катетер поставлю я, але Сергій буде сам підключати, набирати систему, робити уколи, давати таблетки і слідкувати за станом пацієнта.
Спочатку собаці вимірюємо температуру ректально.
Кожен клінічний огляд і, в принципі, повторний огляд пацієнта починається з загального огляду і вимірювання ректальної температури. Тому Сергій зараз буде вимірювати ректальну температуру в собаки.
Так, а тут. Ага, воно так вмикається.
Да. Е, тепер вставляйте попу.
Ага. Там тридцять шість і три.
Треба тримати, поки не запікає.
А.
В тварини вона більша і стартує від тридцяти семи з половиною.
Е, якщо е, люди пробують визначати температуру по температурі вух або сухості носа, це не завжди може бути точно.
Е, тридцять вісім.
тридцять вісім. Добре. Е, температура тридцять вісім. Отже, в нашої собаки температура зараз в межах норми.
Далі вводимо розчин через катетер у лапу собаці
Все, катетер в вені. Добре, ми промили катетер.
Ага.
Беріть білу кришечку, виймає Сергій шприц і знову закручує катетер.
і колемо собаку.
Угу. Давайте тепер в іншу сторону.
Е, це е, під.
Підшкірна клітковина.
Ага.
Такі маніпуляції допоможуть тварині бути здоровшою.
Вводьте, вводьте. Ввели, все добре. Укол введений підшкірно. Далі наступний препарат, це буде препарат внутрішньовенний. <clears throat> Сиренія, він буде протиблювотний і знеболювальний одночасно. Відкривайте шприц і наберете звідси півтора мілілітри.
А ось таблеток собака їсти не хотіла. І як би я з нею не торгувався, породиста зціпила зуби і влаштувала зі мною справжні змагання.
Найскладніше це, напевно, точно поставити діагноз і правильно назначити лікування. Це найскладніше, найскладніша і найвідповідальніша частина ветеринарної роботи, для якої потрібні роки як теоретичні, так і практичні, щоб це все разом, і маніпуляції, і наші рекомендації, вони мали лікувальний ефект.
Це виявилося найскладніше.
Спробуйте відкрити собаці пащу і запхати туди таблетку, але старайтеся так, щоб вона не відкусила вам руку.
Ага. Ну, дай мені. Собака.
О.
Зараз. Зараз як мене втне, то будуть капати мене.
А що ж вона так стиснула?
Ну, не, не хочеться їй їсти ваші таблетки.
Мені здається, що легше капельницю ставити, ніж.
Ніж уколи робити?
Е, ну, укол ще більш-менш так під шкіру, а от е, в пасть, ну, це найважче.
Ну, чим, потім, чим здоровіша тварина, тим більше вона показує супротив.
Я
Тому е, треба боротися для того, щоб е,
Відкрий морду.
собаку полікувати.
Скільки я не намагався прикласти зусиль, собака міцно стиснула зуби і ніяк не відкривала пащу.
Та то нереально, слухайте. Я, я не знаю, як відкрити. Зараз, може, хай успокоїться.
Так, давайте тоді я спробую їй дати орально препарати, а Сергій потім...
Я, я не можу відкрити їй морду. Вона противна.
Давайте я...
Тільки професійний ветеринар відкрила рот собаці і закинула таблетку, але найлегше це було під'єднати капельницю.
То є, напевно, якийсь механізм десь нажаття на пасть, щоб вона відкрила. Я не міг відкрити, вона зуби як зціпила. То в мене.
Ну, взагалі, коли постійно працюєш з тваринами, ти вчишся їх відчувати. Е, я її тримаю, потім відчуваю момент, коли вона починає послаблюватися і починаю сильніше тиснути.
Угу.
Тоді вона відкриває рот.
Угу. Тоді то, то треба момент вловити.
Так. Це система для внутрішньовенних інфузій. Для тварин і для людей вона однакова.
Угу. Угу.
Вони однакові. Єдине, що можуть змінюватися якісь механізми, це розчин. Потім знову треба буде промити катетер перед тим, як підключати систему.
Угу.
Е, ця система має клапан окремий, який пускає повітря.
Угу.
Е, якщо немає клапана, тоді ми ставимо повітряну трубку, щоб е, пляшечка забирала повітря ззовні.
Угу. Угу.
Тут є дві таких е, захисних плівки, вам треба їх зняти.
Запобіжники такі, типу. Один зняв, а другий.
А другий можна і не знімати.
Ага.
Підключайте туди цю частину.
То як воно оце проти.
Повністю до упора вставляйте в пляшку.
Ні, не закривайте. Тепер підключайте систему.
А, то зразу.
Цю трубку підключайте туди в катетер. І, і цією закручуйте так, як білою кришечкою.
Угу. А те, що лежить, то нічого, воно.
Головне, щоб тут у нас капав розчин.
Ага.
Якщо капає, значить вена знаходиться в, в, в правильному для нас положенні.
Угу.
Собаці комфортно, і ми просто чекаємо, чекаємо, щось читаємо.
А після того вже якби собаку можна відпускати.
Потім ми закриваємо систему, закриваємо катетер внутрішньовенний, перемотуємо зовні пластирем фіксаційним і відправляємо собаку знову в ізолятор.
Угу.
Після проведення всіх маніпуляцій із собакою ветеринар пояснила, що із собакою, яка при тямі, легше проводити різні процедури.
Ну, на даний момент собака не в анестезії, і ми спостерігаємо за всіма реакціями, і ми знаємо, що ніяких таких препаратів, які змінюють свідомість або вводять тварину в стан сну або наркозу, не вводяться. Тобто ми нічого зараз глобально ризикового для життя не проводимо, якщо робимо дії ймовірно. Але якщо ми працюємо з наркозом і проводимо операції хірургічні, це вже інші втручання. На перший погляд це може здатися легшим, але насправді це досить небезпечні втручання.
Наступного дня до мене, як до ветеринара, привезли козу, аби я встановив, чи вона є вагітною. Для початку необхідно було збрити шерсть в ділянці живота та за допомогою У З Д перевірити наявність плоду.
Але вона ніяк не народить. Тобто нам потрібно провести діагностику, щоб поставити їй діагноз вагітність або ні. Кози вагітні п'ять місяців. Тому апарат вже запущений. Перше, з чого ми починаємо, це фіксація тварини, і треба підготувати місце для проведення ультразвукової діагностики. Треба вистригти шерсть. І ми зараз будемо шукати плоди. Лікар подивився, коза не вагітна.
В загальному професія ветеринара є дуже складною, але в той час і надзвичайно цікавою. Варто зауважити, що всі дії із тваринами відбувалися під чітким наглядом професіонала. Жодна тварина не постраждала.
А це взагалі вулична собака безпритульна, тому невідома її історія.
Угу.
Зараз вона так дається добре, тому що вона хвора.
Угу.
Коли вона активніша, звісно, що в пащу до активної собаки краще не лізти, а хворим тваринам обов'язково треба проводити лікування.
Угу.
Висловлюємо подяку благодійному фонду «Степ», на базі якого я на два дні став ветеринаром.
Я зрозумів.
Така частина роботи.
То собака має лежати і не вставати, щоб нічого не сталося.
Да, зараз лікар має слідкувати за тим, щоб собака не загнула лапку, щоб вона не почала гризти систему, щоб собака під час системи не почала злазити з кушетки і кудись тікати.
Угу. Угу. Угу.
Тим самим собака може вирвати систему або щось собі пошкодити, тому лікар має за цим пильно слідкувати.
Угу. Угу.
Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online.